Вітаю. От скажіть, чи завжди ми уважно читаємо договори, особливо коли йдеться про страхування, е, ну, наприклад, автоцивілку? Здається ж, ну, стандартний документ. А що буде, якщо порушити його умови? От сьогодні якраз про це. Про юридичні наслідки порушень в обов'язковому автострахуванні. Отже, наше завдання сьогодні глянути, що там у новому законі про автоцивілку. Це номер тридцять сім двадцять ікс. Які, скажімо так, фінансові ризики чекають на тих, хто, ну, не дуже дотримується умов договору?
Доброго дня. Саме так. І ці наслідки, знаєте, вони не якісь там теоретичні, а цілком прописані в законі. Мабуть, найголовніше тут це зрозуміти, що таке право зворотньої вимоги. Ну, або регрес, як його ще називають.
Регрес.
Так, це коли страхова компанія чи Ем Те Ес Бе У, це моторне страхове бюро, спочатку платить гроші потерпілому в Де Те Пе, а потім е, вимагає ці кошти повернути з того, хто спричинив шкоду і щось там порушив.
Тобто страхова спершу платить, а потім може прийти і сказати «поверніть гроші». Цікаво. А що ж треба такого зробити, щоб потрапити в таку ситуацію?
Ну, дивіться, закон, от якраз стаття тридцять сім, він ці випадки чітко перелічує. Найпростіший, мабуть, і найочевидніший – це коли Де Те Пе стається, а у водія просто немає чинного полісу автоцивілки.
Ага.
Взагалі немає. Тоді Ем Те Ес Бе У заплатить потерпілому, але потім матиме повне право вимагати всю суму назад від цього водія-винуватця.
Ну, це логічно, немає страховки, плати сам. Але ж ми говоримо про порушення умов, коли договір начебто є. Тобто поліс купили, але щось е, пішло не так.
Абсолютно. І отут вже починаються менш очевидні речі, але, повірте, дуже серйозні. Уявіть, що договір укладали, ну, на якихось особливих умовах, і за це отримали знижку.
Наприклад.
Ну, скажімо, домовились, що за кермом буде тільки водій зі стажем, там понад десять років, або що авто не буде використовуватися як таксі, чи тільки в певному регіоні.
Так.
А потім стається Де Те Пе і з'ясовується, за кермом був хтось інший або машина якраз таксувала. Тобто ці особливі умови були порушені, і от тоді страховик або Ем Те Ес Бе У теж отримує право регресу.
Зачекайте, зачекайте. Тобто знижка, ну нехай там десять-п'ятнадцять відсотків, так? Через неї потім доведеться повернути всю суму, яку виплатили потерпілому. А це ж можуть бути десятки, якщо не сотні тисяч гривень.
Саме так.
Оце так. Через таку, здавалось б, дрібницю.
Ну, це не зовсім дрібниця з точки зору страховика. Порушення обіцянки, за яку дали знижку, фактично анулює частину захисту. Закон це чітко прописує. Є ще один випадок, ну, він більш такий кричущий, це умисні дії.
Умисні?
Так. Якщо страхувальник або водій, відповідальність якого застрахована, навмисно спричинили Де Те Пе, наприклад, ну, шахрайство якесь хотіли провернути, Тоді теж після виплати потерпілому страховик піде з регресом до цієї винної особи.
Ну, отже, який висновок? Ігнорувати умови договору, навіть ті, що в дрібному шрифті заради економії, це, ну, дуже ризиковано. А умисел – це взагалі зрозуміло. Прямий шлях до величезних боргів.
Ще варто, мабуть, коротко згадати статтю тридцять нового закону, вона більше стосується вже виплати потерпілому.
Ага.
Вона каже, коли страхова може взагалі відмовити у виплаті. Це якби не зовсім про регрес до страхувальника, але теж важливий наслідок. Наприклад, можуть відмовити, якщо потерпілий сам умисно сприяв Д Т П, або якщо подав заяву на виплату, ну, дуже вже пізно і без поважних причин.
Зрозуміло. Тобто правила і відповідальність є для всіх сторін, не тільки для водія.
Так, є певні запобіжники.
Але головний висновок для власників авто і водіїв – немає полісу або порушив умови, готуйся до можливих фінансових проблем. Оцей регрес може повністю перекреслити весь сенс страхування.
Абсолютно вірно, економія, що здається вигідною спочатку, може, знаєте, обернутися витратами, які значно перевищують вартість того полісу.
Отже, підсумуємо головне. Новий закон номер тридцять сім двадцять дев'ять, він зберігає і навіть деталізує оцей механізм регресу. Керуєш без поліса, порушив особливі умови договору, навіть ті, що дали знижку, діяв умисно, тоді цілком реально, що страховик чи Ем Те Ес Бе У після того, як заплатять потерпілому, прийдуть за грошима до тебе.
Саме так. І це, власне, ставить перед кожним водієм таке питання, ну, для роздумів, наскільки свідомо ми взагалі ставимося до умов страхування? Чи не створюємо самі собі таку ілюзію захисту, коли нехтуємо важливими деталями заради невеликої економії, яка потім може вилізти боком?
Дуже слушне зауваження. Дякуємо за увагу всім, хто нас слухав. Якщо ця інформація була корисною, збережіть собі, можливо, поділіться з друзями, автомобілістами. Ну і, звісно, якщо є запитання, пишіть у коментарях, спробуємо відповісти. А наступного разу ми детальніше зануримось в основні сервісні зміни нового закону про автоцивілку. Що там зміниться для водіїв у плані зручності, сервісів, взаємодії зі страховими, не пропустіть.